Вітаю всіх, хто дивиться Суспільне. Мене звати Ірина Моргун. Наша сьогоднішня тема – польсько-українські стосунки, а саме період Другої світової війни. Цю тему вивчає історик, професор Львівського національного університету Богдан Гудь. Вітаю вас.
Вітаю вас, вітаю всіх.
Тема, яку ви досліджуєте зараз, набула особливої актуальності, і одна з причин цього – ексгумація, яку Польща проводить на території України, а саме в Тернопільській області у селі Пужники. Сьогодні я хотіла б, аби ви роз'яснили більше в цій темі. І, напевно, розпочнемо із поняття «волинська трагедія». Власне, багато медіа і багато істориків, говорячи про ексгумацію в Пужниках, оперували цим терміном. Є низка істориків, які наголошують на тому, що це некоректно. Роз'ясніть, будь ласка, чому, і висловіть свою думку з цього приводу.
Це дуже просто з одного боку, з другого боку досить складно, скажімо так. Просто в тому сенсі, що якщо ексгумація відбувається на території Тернопільської області, то не можна говорити про те, що це волинські події. Крім того, волинські події мали місце в 1943-му, частково 44-му роках. Те, що сталося в Пужниках, мало місце в 1945 році. Натомість зараз в Польщі все частіше починають говорити про волинсько-галицьку трагедію, так? Тобто низку подій, які мали початок на Волині, а потім були перенесені в Східну Галичину, і таким чином в 44-45 роках тут відбувалися події, пов'язані з протиборством двох сторін, української і польської. І, власне, в Пужниках маємо, ну, жертв того, що вже відбувалося в Галичині в 45-му році. Але повторюю ще раз, якщо волинська трагедія, то волинська трагедія. Волинські масакри, волинські масакри. А якщо говорити про ситуацію в Пужниках, ну, то це не вписується взагалі в образ того, що відбувалося на Волині, тому що на Волині українська сторона мала повну перевагу, ну, самі розумієте, там 1,5 мільйона українців проти 100 тисяч поляків. І жертвами волинських подій були значною мірою цивільна людність, і жінки, і діти, і таке інше. Натомість тернопільські історики, власне, добре це показують. То, що було в Пужниках, це вже відбувалося в 45-му році, і, наскільки я орієнтуюся в тій ситуації, це був бій між УПА і стрибками. Бо річ в тому, що після закінчення, особливо Другої світової війни, в 45-му році, багато поляків, які мешкали на східних теренах колишньої Речі Посполитої, стали членами НКВДських істребітельних батальйонів, використовуючи цей свій статус для поборювання українського підпілля, з надією, що совєти рано чи пізно признають їм право на ці терени. До речі, одним з членів істребітельних батальйонів був горезвісний професор Едвард Прус, який багато писав про ці події, і який, власне, першим кинув тезу про те, що на Волині загинуло 500 000 поляків. Отже, те, що ви сказали, факти, і тільки факти можуть в тій ситуації промовляти. Позаяк, ви розумієте, тема надто заполітизована і, власне, навколо Пужник, як не старалася українська сторона в цій міждержавній групі по ексгумаціях і вшануванні пам'яті деполітизувати цю ситуацію, деполітизувати її не вдалося, і низка коментарів польської преси, і особливо, скажімо так, правих інтернет-ресурсів, ну, просто перекручували ті всі ситуації.
Ви входите до міждержавної групи, яка, власне, займається питаннями ексгумації, займалася списком, яким обмінялися представники Польщі та України. Яка, власне, зараз атмосфера після ексгумації в Пужниках і які у вас плани?
Ну, по-перше, ми ще не збиралися після ексгумації Пужника. Крім того, ну, ви знаєте, все це ще надто свіже. Допіру оприлюднені результати того, що закінчилося 6 травня. Оприлюднено кількість знайдених останків жертв. Ну, але все це належить ще дослідити і описати, вияснити, хто, що і як. Так чи інакше, у нас, наскільки я знаю, наступна зустріч групи запланована десь на половину липня, де будуть розглядатися вже наступні моменти, пов'язані також з тим, що українська сторона хоче досліджувати відповідні об'єкти на території Польщі, з чим у нас так само є певні проблеми.
Але для вас загалом тенденція є позитивною, початок робіт, відновлення діалогу?
Безперечно, я, до речі, ще в 19-му році рекомендував правлячій команді президентській звернути увагу на питання ексгумації, підкреслюючи, що рано чи пізно це питання треба буде розв'язати. Чим швидше, тим краще. Ну, на жаль, воно все затягнулося, і в 23-му році все це і 80-та річниця Волині, і проблема ексгумації, і зерно, і так далі, воно все вибухнуло. Дійсно, як ця бомба заповільненої дії. Тому, якщо б ми підходили до цих питань більш системно і вирішували проблеми, не даючи їм перетворитися на бочку з порохом, то, безперечно, що це було б краще. Зараз, ну, Ситуація є такою, яка є. Найважливіше те, що переговори відновилися, що ми спокійно розмовляємо, і попри намагання, повторюю ще раз, з польської сторони, ну і, очевидно, певних середовищ з українського боку політизувати цю процедуру, намагаємося цього не допустити. Йдеться лише про те, щоб врешті добитися певного паритету в отриманні дозволів, хоча ми розуміємо, що польська сторона має значно більше об'єктів для досліджень. Ну, але, ви розумієте, війна, брак відповідних структур, які б мали займатися цими дослідженнями, воно не дає можливості повною мірою розпочати ці процеси, тому що, я думаю, в Польщі багато хто думав, що будуть дозволи, і зразу тисячі копачів з мотиками, лопатами, образно кажучи, кинуть все розкопувати місця, де, на їхню думку, лежать останки їхніх земляків, їхніх одноплемінників. На жаль, процедура це є значно складніша, а структур в Україні, які це проводять, є дуже небагато. Але, власне, те, що в Пужниках це відбулося, є оцією першою ластівкою, яка, на мою думку, повинна принести певне заспокоєння між українцями і поляками в питанні, які стосуються історичної пам'яті, історичної політики, пам'яті про волинські і галицькі події часів Другої світової війни.
Власне, у своїх наукових працях ви говорите про те, що Волинь і Галичину поєднує радянський чинник.
Ситуація з протистоянням між українцями і поляками має дуже глибоку історію. Ви бачили мої книжки, які налічують, можна сказати, тисячі сторінок, і де я подаю генезу того, що відбулося на Волині. Зокрема, я зосереджуюсь, власне, на колишніх підросійських територіях, тобто Волинська губернія, починаючи від поділів Речі Посполитої. Дехто, переважна більшість поляків вважає, що немає сенсу глибше копати. Натомість французький дослідник Даніель Бувуа свого часу написав, що потворна жеч волинська має глибокі корені історичні. Тобто волинська різанина жахлива має глибокі історичні корені, і я ці корені досліджую. Тобто показую, що ця ненависть, яка вихлюпнулася врешті в роки Другої світової війни, вона накопичувалась принаймні протягом півтора століття і значною мірою завдяки третій стороні. Тобто спочатку Російській імперії, а потім завдяки комуністичній більшовицькій Росії. Власне, російська сторона дуже вміло використовувала Протистояння між українцями і поляками на теренах правобережної України, а це три воєводства колишньої Речі Посполитої – Київське, Подільське і Волинське. І, власне, політика Divide et Impera, поділяй і владарюй, принесла їм просто блискучі результати. Вже в 19 столітті, в 1863 році, руське селянство, ну, не вагалося в виборі між поляками і росіянами, незважаючи на те, що поляки їм теж обіцяли землю і волю. Але Росія дала їм щось більше. Вона їм дала це вже, ліквідувавши, скажімо, кріпосне право в 61-му році. От поляки тільки це обіцяли. І тому руські селяни, темні, неграмотні, задурманені православними попами, масово пішли в так звані селянські караули, нищачи повстанців, які дійсно хотіли, можливо, відновити Річ Посполиту, яка би враховувала інтереси трьох народів, а не двох народів. І це був дуже такий, скажімо, ну, неприємний сигнал для поляків, які, зрештою, так і не зрозуміли, чому це відбулося. І далі ми бачимо в 1917-18 роках впливи російської чорносотенної пропаганди, впливи вже більшовицької пропаганди, впливи на селян. Тому що головною проблемою що було? Земля. Земля, якою володіли польські поміщики і якої бракувало українським селянам. І в 17-18 році вони повністю майже знищили поміщицьке землеволодіння на теренах, скажімо, Східної Волині, так, воно збереглося тільки на Західній Волині, яка відійшла до Другої Речі Посполитої. Але весь міжвоєнний період ми бачимо знову ж таки там постійне розкручування ненависті до Польщі і поляків. І зараз цим займалися вже не тільки чорносотенці, але займалася та сама, зрештою, православна церква, яка створила Чорну сотню і яка накручувала, власне, волинських селян проти польських землевласників. І селяни охоче записувалися до Чорної сотні, тому що Чорна сотня кинула гасло забрати всю землю іновірцям і передати її руським крістіянам, не руським навіть, а руським крістіянам. І оця національна свідомість на Волині була практично відсутня. Коли приїхав Дмитро Вітовський агітувати волинських дядьків, щоб вони вступали в легіон українських січових стрільців, то відповідь почув: а було б лучше, якби Росія повернулася. Тоді землі, може, було б більше, і водка би потаніла. Ну і весь міжвоєнний період, Друга Річ Посполита – це тотальні впливи. З одного боку православної церкви, яка не змінила своєї сутності, зберегши свою, скажімо так, чорносотенний характер, а з другого боку комуністів.
Впливи Кремля були колосальні. Комуністична партія Західної України, вона мала тотальну перевагу на Волині. Ну, якщо взяти, скажімо, 1935 рік, то в Ковельській тюрмі, за спогадами Данила Шумука, активного на той час комуніста, потім радянського дисидента і в'язня радянських таборів, з 200 в'язнів 195 були комуністами і тільки 5 націоналістами. Тож бачимо, що на Волині все це розкручувалося Комуністичною партією Західної України. В 1939 році волинські селяни будували тріумфальні арки, вітаючи Червону армію. І період 39-41 років – то період активної агітації, зогидзання, як пишуть поляки, тобто споплюження періоду Другої Речі Посполитої, поляків і так далі, накручування ненависті. Тобто ситуація була дуже складною, і в роки Другої світової війни, от польські історики часто говорять, що совєти були не зацікавлені в цій різанині, що вони самі вжахнулися тому, що відбувалося. Ну, це навіть не смішно, знаєте, люди, які вимордували мільйони і мільйони людей, мали раптом чогось вжахнутися. А на Волині мала місце значною мірою селянська і громадянська війна. І це визнають навіть деякі польські історики. Але важливою була інспірація. Хто інспірував оцей антипольський рух? І значною мірою це були комуністи. Марічка Савчин, Марія Савчин, згадувала, що в рядах УПА було багато агентів НКВС. Про це писали теж німці в своїх рапортах, що окремі упівські загони, навіть того не підозріваючи, знаходяться під впливом Москви. А в 1944 році розкол УПА був настільки, ну, скажімо так, евідентний, що поляки, польське підпілля зафіксувало розкол в Волинській УПА, що частина прорадянська пішла на з'єднання з совєтами, а націоналісти відійшли на захід. Розумієте, наскільки мав бути цей потужний вплив совєтський, щоб все це відбулося. До речі, коли говоримо про найвідоміші, найгучніші акції антипольської УПА, то, скажімо, акцію в Порицьку в 1943 році, коли в костелі знищили біля 200 поляків, керував такий собі Василь Левочко, якого пізніше бачили в мундирі капітана НКВС прикордонної служби, і якого у 45-му році УПА знищило з засідки біля Грубешова як ворожого агента. До речі, про таємні зустрічі агентів НКВС з своїми агентами в УПА в 1943 році, взимку, якраз перед волинськими подіями, згадували учасники так званого Кременецького товариства в Варшаві. І особисто пан Яблонка, член цього товариства, розказував мені і редактору газети польської Томашу Сакевичу про ці таємні зустрічі, які пам'ятаються. Тобто, для чого потрібна була совєтам ця різанина? Тому що стояло питання кордонів 1 вересня 1939 року. Совєти логічно вважали, не буде поляків на Волині, про які кордони 1 вересня 1939 року можна говорити.
Щодо термінології, сам термін «волинська різанина», коли він з'явився?
Волинська різанина – це продукт десь 90-х, початку 21-го століття. Це сформувалося в польських так званих кресових середовищах. Натомість я в своїй останній книжці використовую поняття «волинські масакри». Так, волинські масакри, підкреслюючи, що різанина була обопільною, як писав Іван Лисяк-Рудницький, що звиродніння було по обох сторонах. Це треба розуміти, це треба визнати. І повторюю, що про це пишуть польські підпільники в своїх документах, що головною рушійною силою цього процесу була темна неграмотна селянська маса Волині, заражена і чорносотенною, і більшовицькою пропагандою. Ну, але, звичайно, це не знімає відповідальності з УПА, тому що УПА була організованою силою, і, звичайно, в цьому тандемі УПА селяни вона відігравала все-таки провідну роль.
Одному з інтерв'ю ви сказали, що сучасна Україна не несе відповідальності за моральний стан волинських селян в часи Другої світової війни. Цю тезу розкрийте, будь ласка.
Ну, як я вже сказав, що в 19 столітті господарями душ волинських селян була Російська православна церква і Чорна сотня до вибуху Першої світової війни. Потім появляються більшовики, які знову ж таки накидають свою ідеологію і своє бачення. Отже, оця тема має багато дуже нюансів, які треба досліджувати, а не говорити однобоко, що всьому винна одна політична сила ОУН і її збройне рамено УПА. Насправді, чинники, які брали участь в волинських подіях 43-го року, було дуже багато, і чим скоріше ми зрозуміємо, що головною зацікавленою силою в тій різні, як писало польське підпілля, були совєти. Що робили десятки тисяч партизанів на теренах Волині? Що вони мовчки приглядалися? Та згадаймо ті провокації, скажімо, Кузнєцова, які він робив. Подивімося на оточення Кузнєцова, де було дуже багато поляків. Це зрозуміло, що одних накручували супроти інших. І чим скоріше ми це зрозуміємо і відійдемо від оцього стереотипу, що всьому запланована, зорганізована і здійснена однією політичною силою, то доти ми будемо іграшками надалі в руках Москви.
Ваші праці наукові переважно польською мовою. Чому так?
Ну, бачите, мій батько народжений під Ярославом. Чи є в мені польська кров, не знаю. Батько казав, що все можливо, тому що на пограниччі говорити про те, що ти, як кажуть, однієї крові, ну, це було би абсурдом. Натомість з вибору я українець. От, але якийсь сентимент в мене ще починаючи з цього 98-го року, коли ми робили фільм «Важке братерство». До Польщі поляків він є, існує. От, і я відчуваю своїм моральним обов'язком просто доносити українське бачення тих подій до польського читача. І, власне, тому, напевне, більша частина і кращих моїх праць написана польською мовою.
Коли ми говоримо про кількість жертв і прослідковуємо це в часі, багато істориків говорять про те і, власне, називають конкретні цифри, що вони постійно ростуть, як з польського боку, власне, так і з українського. Чому так відбувається і як ви вважаєте, чи колись вдасться встановити точну кількість жертв цього конфлікту?
Я думаю, що приклад робочої групи, яка локалізована в Українському католицькому університеті, яку очолює Ігор Галагіда, є добрим фактом, добрим свідченням того, що колись нам може вдасться наблизитись до оцінки реальної кількості жертв, тому що, власне, вони показали, що це далеко не 1-2 тисячі, як стверджували польські історики, українських жертв, а це цифра, яка наближається до 30 тисяч. Якщо ж говорити про заяви польської сторони, ну, то дуже часто вони мають просто виразно кон'юнктурний, заполітизований характер. Скажімо, пані Ева Сімашко, яка своїм батьком Владиславом дослідила, має два величезні томи досліджень того, що відбувалося на Волині, і спочатку це було і там 80 тисяч, 100 тисяч, тепер вона говорить, що це вже 130 тисяч. А професор Мотика стверджує, що до 100 тисяч жертв з польського боку Волинської і Волинсько-Галицької трагедії з методики підрахунків, які застосовують члени цієї робочої групи Ігоря Галагіди, а не тільки опиратися на, скажімо так, тернові опитування мешканців, тому що Люди, на жаль, схильні забувати.
Після поновлення діалогу, після ексгумації в Пужниках, як ви вважаєте, як би далі мали розвиватися стосунки України і Польщі?
Для нас перспектива одна: нам потрібно цю війну виграти, чи принаймні якось зупинити її на вигідних для нас умовах. І врешті зрозуміти, що за 30 років ми могли збудувати щось значно інше, ніж ми збудували до 2019 року. Бо, як відомо, поважають сильних і багатих. Якщо ми будемо сильними і багатими, тоді, звичайно, наш діалог з Польщею, з поляками буде відбуватися на зовсім іншому рівні. Якщо ж говорити про історичну науку, ну, то теж в Києві повинні зрозуміти, що справа історичного діалогу – це не справа Львова і Польщі. Тому що виходить дуже сумно, що замість того, щоб створювати відповідні групи і інституції, які би цим займалися, у нас це все залишається, вибачте, на любительському рівні, на рівні окремих істориків, на рівні окремих історичних осередків. Не маючи ні фінансування, ні державної підтримки, ми просто не можемо вести цей діалог рівноправно. Тому, напевно, треба відновлювати роботу польсько-українського чи українсько-польського форуму істориків, чи українсько-польського форуму партнерства, щоб оці громадські структури зайнялися випрацюванням якоїсь спільної політики. Але це, знаєте, дуже, дуже складний шлях, тому що я був учасником, членом обох оцих груп і знаю, як наскільки важко це все просувається. 22-й рік показав, що якби ми не мали такого тилу, як Польща і поляки, то ситуація була б, звичайно, значно складнішою, ніж вона виявилася в цей час. А на закінчення фраза, яку сказав чи написав Симон Петлюра понад 100 років тому, яка, власне, є квінтесенцією наших майбутніх відносин. Отже, він написав так: ми, Польща і Україна, повинні дійти до порозуміння, щоб перед Москвою устояти. Жодні покликання на приклади польсько-українських непорозумінь в минулому не є аргументом для сучасної реальної політики.
Дякую вам за розмову. Нагадаю, що спілкувалися ми з істориком, професором Львівського національного університету Богданом Гудем. Усім, хто нас дивився, дякую за увагу.